Вітаю, малята! Запрошую вас на заняття з розвитку мовлення. Діти, хто це зображений? Тато, мама та донечка. Як можна назвати одним словом? Так, це сім'я. Скільки діток? Одна донечка. Як ви думаєте, це родина велика чи маленька? Це маленька родина. Погляньте, хто ще є в цій родині? Так, братик. Скільки тепер діток? Двоє. Ким вони є для тата й мами? Вірно, діти. А ще в цій родині є хто? Так, бабуся і дідусь. Як тепер можна сказати про цю родину? Вона велика чи маленька? Правильно, малята, велика. Діти, розкажіть, а яка у вас родина? А тепер назвіть лагідно всіх членів родини. Наприклад, матуся, матінко, тато, татусь, таточко. Спробуйте самі. Поясніть, куди і з ким можна сходити. Наприклад, в дитсадок з мамою, в магазин з бабусею, на риболовлю з дідусем, у парк з татом і мамою, з родиною. Подивіться уважно на картинку. Скажіть, діти, де відбувається подія? Так, у гаражі. А що роблять тато з сином? Ремонтують велосипед. Як ви думаєте, чи подобається їм удвох ремонтувати велосипед? Так, звісно.
А де знаходяться мама з донечкою? На кухні. Що збираються готувати? Смачний торт. А як ви думаєте, чи смачний у них вийде торт? Так, звичайно. Разом з мамою вийде все. Давайте з вами пограємо в гру, де відпочиває родина разом. У парку. А як ваша родина проводить час разом? Розкажіть, діти, будь ласка. Розкажіть, хто чим займається і хто що робить у вашій сім'ї. Наприклад, матуся прибирає, прасує речі, готує смачну їжу, ходить за покупками до магазинів. Те ж саме може робити й бабуся. А що може робити тато? Ремонтувати машини, велосипед, мити машину, гратися з дітьми, побудувати будку для собаки. Те ж саме може робити й дідусь. А дітки можуть їм допомагати. Допомогти матусі прибрати кімнату, застелити своє ліжечко, допомогти помити посуд, зібрати свої іграшки. А чим займаються у вашій сім'ї? Мама, тато, бабуся, дідусь. Та чим займаєтесь ви? Якщо сім'я дружна, то кожен її член головний. Діти, чи ображаєтесь ви на рідних, коли вони вас сварять? Рідних потрібно любити і допомагати їм. Скажіть, а як піклуються мама з татом про дідуся та бабусю? А як ви допомагаєте бабусі, дідусеві, мамі й татові? Молодці, малята! До нової зустрічі!